Світи, світи, не згасне є.
Весна, весна,
Весна, сонцем ясна, дощем рясним умитая, а радістю сповитая.
ясна,
Біжать струмки, срібні дзвінки, несуть пісні заквічані, а радощі незлічені. Сонце встає, життя дає, ой, сонечко, ой, яснеє, світи, світи, не згасне є.
То це ваша пісня?
Да. Це так що.
А ще які? А ну ще нам дитячі, нам концерт подобається. Давайте ще.
Ну, у мене ж телевізор у вікні там на дворі, ну, годівничка для птахів зроблена.
Ага.
І то в нас телевізору я не заводив, поки діти малі, щоб вони з цією заразою не, не спілкувалися.
То й добре, для пташок.
Десь до дев'яностого року чи дев'яносто першого вже, то не було телевізора.
Так, так.
А тоді мені премію дало Міністерство культури
Та й дало вам телевізора на, на всю, на що воно вам нужне?
за, за одну пісню. Так воно мені не нужне і не викину, бо ж ми спілкуємося.
Жалко.
Він вважав, що він зробив гарну справу. Що ти, а...
Ну, подарив вам таке зло.
Так він почав барахлити той телевізор десь через рік, а хлопці вже руки сверблять. Тату, ми його полагодимо. А що ви будете робити? Ну, воно, кажу, молоток, воно зубило, воно плескогубці, беріть інструмент, ремонтуйте, я вже знав, що після ремонту телевізора не буде. Одремонтували і знов на кільканадцять років телевізора нема.
Да, да, да. А ну ще нам якусь пісню для пташок, ви казали.
А
Чи для чого?
дві синички, дві сестрички за вікном літали. Віть, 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 за вікном літали. Дві синички, дві сестрички пісеньку співали. Віть, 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 пісеньку співали.
Співали. Давай разом.
І забув ще.
І що вони про що співали? Дві синички, дві сестрички.
А, дві синички, дві сестрички весну зустрічали. Віть, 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 весну зустрічали. Вона легенька. І то вони, синички, налітають, там віткають. І вони з хати, і такий діалог виходить.
Супер! Супер, кажи. А в нас є така. Яка в нас є пісенька? Доця, давай, співаємо. Давай ми заспіваємо теж. Ну? Яку ми заспіваємо пісеньку?
Ото серйозно, серйозно, серйозно.
Орися сидить серйозно, серйозно. Зараз як заспіває. Ну давай, яку ми любимо пісеньку? Давай з тобою заспіваємо разом, давай. Про весну нам, про весну. Ну давай, давай.
Чує, що до неї, що на неї увага.
Вона зараз заспіває вам, давай. Давай. Вона спочатку починає таким о, о, а потім о, а так співає. Да? А так от? Давай.
Та нехай, не, не, не силуйте, хай у неї.
Так що ж вона буде? Вона ж не, вона ж так, вона ж тільки буде створювати, створювати концерт. Ну давай.
<laughs> Вона так уважно, вона так слухала, ну чого, мугами співають.
Каже, я ще не без слів співає. Уважно. <laughs> Танцює, танцює.
Я колись попав на перші гастролі в житті, вже коли звання до Івано-Франківськ. І до того важко було працювати, чотири, чотири концерти давав у день сам.
Угу.
І насміхався раніше, що халтурщики по два, по три концерти в день, ну, артисти вже.
Угу.
Що то вже за концерти?
То серйозний концерт.
А сам дожив вже, як став по, по чотири сама.
Я давала по п'ять концертів у день. Приходило з життя. По сорок хвилин концерт у мене був, але
Ні, в мене по півтори години, я повнометражне.
було.
І це ж виморюся, видрю. Припадаю в готелі, пам'ятаю, оце впав отак, руки розкидав. І вранці отак очі відкриваю, я не змінив порожньо.
І все.
Так, витримав.
Виморювався.
І вже підходжу до відкривати номер свій же ж в готелі. І раз приходжу, я уваги не звертав, а то ключа достаю, а воно синій вогонь. І мене аж це ще ж на цілий день покинув телевізор увімкнутий. Заглядаю в замочну скважину, а там же щілини нема. Я знов ключ, знов розрядив, тоді додивився на електризований настільки, що можна було як через котушку і людину вбити тею електрикою. І тоді кілька разів ти спада, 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 статичний струм зійшов. Так ото другий раз не можу заснути.
І після дванадцяти місцеве радіо передає. Співали пісні хлопці без слів. Це там так ведучий розказував. Приходив до своєї нареченої увечері і співав він оцей вокалік. Це така містика, я ніколи подібного, то тільки чув, що співали трошки індійці співають, там грузини співають.
А я теж можу заспівати, кажи.
А це така, така фантастика, це ж глибина яка. Це ж яке дієве воно в природі в цілості. І більш ніде я не чув. А, ще чув пісні без слів, теж мене щось всього перетрусило. Е, Башкирії, да, Башкиристан по радіо по Москва передавала. Хор співав, але пісні без, без слів. Так це якась містерія такої сили, що я подібно зо мною не траплялося ні разу.
Заспівали по пісенці трьома голосами. Пішли наші голосочки попід небеса.
Це я вперше на, на Сумщині почув.
Почули? Гуду.
Я, я не чув цього ох ніколи.
Оце гуда Житомирщина, Сумщина.
А,
Полісся взяла.
а це я в Кролевці загоряв на той час. Я такого не чув. Співають, я дівчата просто.
А потім гу.
А тоді, у, як я такого ніколи не чув.
Вкусня? А в нас на Черкащині е, бабуля співала: як повіяв буйний вітер за гори, дай скину чорну шляпу з голови, гей, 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 йохи, йохо-хо, дай скинув чорну шляпу з голови. Оце мені так подобалося, це за кожним куплетом йохи, йохо-хо. Такі якісь при, при, приколи, і вона так це наскільки емоційно.
Ну це значить пританцьовували, співали і пританцьовували.
Ну так бандуру покажіть нам, чи треба в хату йти?
Вон. Ні, я можу винести. Ні, хочеш учитися.
Да? Ага.
Це ранкову пісню ви співаєте до сонця.
Ні, ну так заспівайте, будемо знати.
Ви її знаєте, тільки тільки слова.
Говорить.
Добрий ранок тобі, ясне є світило, радуйся, ой, радуйся, земле, день новий Народився. Рука. Накриваймо столи, та все ти собі, радуйся, ой, радуйся, земле, день новий народився, хай сіда до столу вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, день новий народився, вся наша родина, вільна Україна, радуйся,
Не хоче.
Радуйся, ой, радуйся, земле, день новий народився.
ой, радуйся, земле, день новий народився.
Ага.
Це схід сонця.
Це текст.
Це потім її переробили християни на свій, на свій лад.
Що за текст? А потім переробили. А. Да? А ви то знаєте, звідки ту пісню?
Це з глибини пісня, це тисячі років. Це з наших звичаєвостей. Зустрічать сонце.